Джордж Буш провалив виховання Верховної Ради України. У Києві депутати почали готуватися до проголошення незалежності.
Я б сказав би, що саме в цей день, 20 числа, от якраз і відбувся цей перелом. Перелом у свідомості, у виробленні тактики нашої, от, Народної Ради. Чорновіл говорив про те, що страйки можна починати тільки тоді, коли справді буде цей рух загальноукраїнський.
У той час, коли на засіданні Народної Ради в Києві лунають перші заклики проголосити незалежність, у Москві ГКЧП приймає рішення про штурм Білого дому. У Києві не могли цього знати, але далі шукали ознаки підозрілих пересувань військових.
Це була небезпека, це була авантюра.
Опасность, это была авантюра. То есть мы все были Джеймс Бондами в этот момент.
Тобто ми всі були Джеймсами Бондами у цей момент.
И я вообще не помню, чтобы я там серьезно думал о том, а что будет,
І я взагалі не пам'ятаю, щоб я якось серйозно думав про те, що буде, що замислювало ГКЧП.
значит, что задумало ГКЧП. Мы не думали, мы делали в это время.
Ми не думали, ми діяли в цей час.
ГКЧП замислював штурм Білого дому. Операція «Грім» була запланована на третю ночі. На позиції вирушити війська мають опівночі. Передбачалося, що будівлю захоплять за 15-20 хвилин.